Всім привіт! Сьогодні це відео присвячую тканини шифон. Це тюльова тканина, але шифон шифону різні. Тут у нас якісний шифон турецького виробництва з обтяжувачем. Він дуже гарний, і я хочу сказати, що ми такого постачальника дуже давно шукали, бо його м'якість першокласна. І ще дуже важливий момент. Окрас равномірний, не зайвих білих плям. Це теж важливо. Як бачите, здесь тут складка один к трьом. Чому ми так зробили? Тому що ці, ця тюль без штор, а у складці один к трьом вона виглядає самодостатньо. Якщо ви вибираєте бюджетний варіант, то обирайте якісний. А якщо вам ще дуже важливо торкатися, приємний, щоб він був до дотик, то це саме той шифон, який вам потрібен.